Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми продовжуємо тему означення кореня n-го степеня. Розв'язуємо завдання достатнього і високого рівня складності. І так, обчисліть. Ну, будемо розбиратися. нуль цілих три десятих помножити. Корінь кубічний з тисячі – це десять, бо десять в третьому степені – це тисяча. Далі мінус, напишу дорівнює. п'ять помножити. Корінь восьмого степеня з двохсот п'ятдесяти шести – це два. Перевірте, два у восьмому степені. два я розпишу в третьому, два в третьому і два в другому. три плюс три плюс два буде вісім. Це у нас вісім помножити на вісім і помножити на чотири. вісім на вісім – шістдесят чотири, множимо на чотири – двісті п'ятдесят шість. Побачили? Далі плюс шість помножити на мінус в десятому степені зникає, буде плюс просто шість. Тепер перемножуємо три десятих на десять – три, мінус п'ять на два – десять, шість на шість – тридцять шість з плюсом. Так, три плюс тридцять шість – тридцять дев'ять, мінус десять – двадцять дев'ять. Ось і все. Нічого страшного. Знайдіть область визначення функції. Дивимося на показник кореня. Непарний. Всі значення х. Подивіться в табличку, подивіться на малюнок. Для корня кубічного х дозволений будь-який. Тобто область визначення функції х належить множині дійсних чисел. Корінь парного степеня, тоді підкореневий вираз має бути більше або дорівнює нуль. Тож х більше або дорівнює мінус один. І це проміжок від мінус одиниці включно до плюс нескінченності. Корінь парного степеня, значить х квадрат мінус х мінус два має бути більше або дорівнює нуль. Можна знайти нулі лівої частини.
Розв'язавши рівняння х квадрат мінус х мінус два дорівнює нуль. Можете розв'язувати його за дискримінантом b квадрат мінус чотири а c і знаходити корені мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. А у нас одиничка, b у нас мінус одиничка, С у нас мінус два. Можна так. Можна за теоремою Вієта. Сума коренів дорівнює протилежному коефіцієнту, тобто один, другому коефіцієнту, протилежному до другого коефіцієнта, а добуток дорівнює мінус два. Так, я стверджую, що це два числа два і мінус один. Коли ми їх перемножимо, буде мінус два, коли ми їх додамо, буде один. Тобто мені подобається теорема Вієта, я відразу знайшла, знайшла корінь. Тепер е, застосуємо метод інтервалів. На координатній прямій поставимо ці дві точки е, рівне, отже, і двієчку можемо включати, і один, мінус одиничку можемо включати. У нас вийшло три проміжки. Зручно подивитися знак лівої частини на тому проміжку, де нуль. Підставляємо нуль, мінус нуль, мінус два. Тобто тут мінус. В шахматному порядку ставимо плюс. Тоді вибираємо більше або дорівнює, більше або рівне нулю, тобто там, де плюс. І відповідь у нас х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одинички включно, в об'єднанні від двох до плюс нескінченності. Так, що ми тут застосували? По-перше, розв'язували е, квадратну нерівність. Як? Методом інтервалів. Спочатку знаходимо нулі лівої частини, або за теоремою Вієта, або за дискримінантом, як вам подобається. Далі ці нулі відкладаємо на координатному промені, дивимося знак на кожному з утворених проміжків і обираємо ті проміжки, де знак плюс. Між якими двома послідовними числами міститься на координатній прямій число корінь кубічний з трьох. Нам треба взяти два числа, ліворуч і праворуч, цілі.
Стверджую, що ліворуч це одиничка, тому що один в кубі буде менший, ніж три. Якщо візьму два, два в кубі буде вісім. Ні, не підходить. Тобто двічка у нас буде праворуч, тому що два в кубі – це вісім. Тобто корінь кубічний з трьох міститься між числами один і два. Корінь четвертого степеня з двадцяти одного міститься між числами два і три. Перевіримо, два в четвертому степені шістнадцять, а три в четвертому степені вісімдесят один. Число двадцять один міститься між числами шістнадцять і вісімдесят один. Корінь третього степеня зі ста. А, так, а, значить, корінь третього степеня. два в третьому ми сказали вісім, три в третьому двадцять сім, чотири в третьому шістдесят чотири, п'ять в третьому сто двадцять п'ять. Між якими числами міститься корінь кубічний з трьох? Між числами чотири і п'ять. Так, як чотири в кубі – це шістдесят чотири, а п'ять в кубі – це сто двадцять п'ять. Мінус корінь кубічний з вісімдесяти одного. Давайте розбиратися. вісімдесят один міститься між числами шістдесят чотири і сто двадцять п'ять. Корінь кубічний з цих чисел – це чотири і п'ять. Але у нас мінус, отже, мінус корінь кубічний з вісімдесяти одного буде між числом мінус п'ять і мінус чотири. Розв'яжіть нерівність. Корінь п'ятого степеня з х більше за три. Тоді х буде більше за три в п'ятому степені. Непарний степінь, обмежень на підкореневий вираз немає. Х більше, скільки це три в п'ятому степені? три в четвертому – вісімдесят один, і ще помножити на три – двісті сорок три. Тобто х належить проміжку від двохсот сорока трьох і більше, до плюс нескінченності.
Корінь шостого степеня з х мінус три менше за два. Корінь парний, обмеження на х мінус три є. Тобто х мінус три має бути меншим за два в шостому степені, але х мінус три має бути більше або дорівнює нуль. Х мінус три менше два в шостому – це скільки? шістдесят чотири. Так, більше або дорівнює нуль. І переносимо три праворуч з плюсом. Х буде менше за шістдесят сім. Переносимо три праворуч. Об'єднуючи дві ці інформації, х належить проміжку від трьох до шістдесяти семи, три включно, шістдесят сім не включно. І третє. Знову корінь парного степеня. Пам'ятаємо про обмеження на підкореневий вираз. Тож х плюс один буде більше одиниці в четвертому степені, а і х плюс один має бути більше або дорівнює нуль. Переносимо одиничку праворуч з мінусом, тоді х буде більше один мінус один – нуль, і х буде більше або дорівнює мінус один. В об'єднані ці два проміжки нуль не включно і мінус один включно. Тобто в об'єднанні ми обираємо х належить проміжку від нуля не включно до плюс нескінченності. Побудуйте графік функції. Y дорівнює корінь кубічний з х в третьому степені. Обмежень на підкореневий вираз область визначення х всі дійсні числа, обмежень немає. Тоді ці дві обер... взаємно обернені дії х дорів... y дорівнює х. Дії знищують один одного. Тобто це буде на координатній площині пряма, що проходить по бісектрисам першої і третьої чверті. Y дорівнює х. Ну, хочете, побудуйте табличку. Дві точки достатньо. Y дорівнює х. нуль, нуль, ну, нехай це буде п'ять, п'ять. І побудуйте по точках.
Друге, y дорівнює корінь четвертого степені з х в четвертому степені. Обмеження на х, область визначення х належить проміжку від нуля до плюс нескінченності. Тоді тут y дорівнює х, але з обмеженнями по області визначення. Все. Побудуйте графік функції. Y дорівнює корінь четвертого степеня з х мінус один, тобто ми звертаємо увагу на підкореневі вирази. І перше, що ми зробимо, знайдемо область визначення функції. Х мінус один більше або дорівнює нуль, один мінус х більше або дорівнює нуль. Тож х більше або дорівнює один, х менше або дорівнює один. В результаті ми маємо єдину, єдине значення х. Х дорівнює один. Тоді y у нас виходить х дорівнює один, нуль, плюс нуль, плюс один. Тобто y дорівнює один. Х дорівнює один, y дорівнює один. Це точка на координатній площині. Працюйте, тренуйтеся, сприймайте осмислено означення, теореми, формуйте пари, формула, графік, і все буде добре. Бажаю успіху вам, до зустрічі!